Вітаю! Давайте подивимось карту дня <clears throat> на двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року для всіх знаків зодіаку, що готує нам цей день. Овен. Ви сьогодні надзвичайно продуктивні. Усе, що ви робите, послідовно і впевнено. Це гарний день для заробітку, організації чи планування. Працюєте повільно, але дуже якісно. Телець. Чіткість, логіка, тверезий погляд. Ви бачите людей і ситуацію без ілюзій. Ви вмієте відділити важливе від зайвого. День рішень, розмов і документів. У стосунках чесна та глибока комунікація. Близнюки. Інтуїція сильна, але багато неясного. Можуть підніматися страхи, сумніви. Не поспішайте. Прислухайтесь до внутрішнього голосу, але перевіряйте факти. У стосунках присутня емоційна глибина. Рак. Ви сьогодні неймовірні, спокійні, мудрі, врівноважені. Можете приборкати будь-яку ситуацію. Це день, коли не потрібно тиснути, достатньо бути з собою. У стосунках ніжність і взаємна підтримка. Лев. Невеликі конфлікти, конкуренція або суперечки. Але це також енергія розвитку. Карта дає шанс показати себе, довести свою силу, знайти новий підхід. Діва. Ви виходите з напруженої ситуації. Відчуття, що стає легше. День переходу емоційного, розумового або навіть фізичного. Стосунки прояснюються, робота стає яснішою. Терези. Старе руйнується, щоб дати місце новому. Може бути різка зміна планів або прозріння щодо стосунків чи роботи. Це очищення, яке відкриває шлях уперед. Скорпіон. Потужний старт, натхнення, нова ідея. Це день енергії та імпульсу. Можливість, яка приходить сьогодні, може змінити багато. У коханні це спалах пристрасті. Стрілець. Баланс, легкість і гармонія. Ви знаходите золоту середину. Це день спокою, відновлення внутрішньої ясності. У стосунках тепла та м'яка енергія. Козоріг. Радість, зустрічі, свято душі. Може бути гарна новина, підтримка друзів або маленьке свято. Робота сьогодні краще йде у співпраці. Водолійчики. Ви відчуваєте свою цінність і незалежність. Гарний день для фінансів, самооцінки, догляду за собою. Можете отримати результат, на який ви вже довго працювали. Риби. Ви творите реальність. Сьогодні ваша сила у слові, намірі чи дії. Можете почати щось, що дасть великий результат. Мудрість, інтуїція і воля працюють для вас. Такий вийшов розклад на сьогодні. Бажаю всім гарного дня!